Друзі, всім привіт! Ви на каналі Load N Go, з вами я, Денис Зубрин, співвласник цієї компанії. Для тих, хто не знає, ми розказуємо на цьому каналі про нашу компанію, про те, як ми долаємо різні труднощі. Компанія кончена, компанія взагалі погана, про те, як ми стикаємося з різними проблемами і показуємо вам всю картину. Починається херня, що відбувається в тракових компаніях і індустрії. Сьогодні в нас буде така дуже цікава тема. Називається вона «Хто такі fleet owner а, з якими труднощами вони найбільше стикаються, і найголовніше, чи класно бути fleet owner ом, чи погано бути fleet owner ом». Так що поїхали. Fleet owner а – це підприємці, я би сказав, бізнесмени, які мають під собою від двох і більше траків, не маючи свого M C, маючи свої траки, ставлять ці траки до когось на компанію і просто оперують під чиєюсь назвою. Тобто fleet owner, він фізично сам на траці не їздить, інколи він може замінити, він може підвести трак, непонятно, чи в нього навіть повинно бути C D L. Тобто це не є водій, це просто людина, яка володіє з п'ятьма, десятьма, двадцятьма траками і ставить ці траки в чиюсь компанію, щоб та компанія робила весь ніби аутсорс. Напевно, найпоширеніша проблема fleet owner ів – це кошти. Великі дуже операційні витрати. Як не як, як би ти там не крутив, що би там не казав, fleet owner в індустрії буде заробляти, мабуть, що найменше від всіх. Якщо ти owner-оператор, ти їздиш сам, ти сам заробляєш там зарплату водія, плюс все додаткове, що ти зробив, ти дивишся за своїм класно траком, ти все розумієш, як відбувається, ти там towing лишній раз не викличеш, коли не потрібно. Якщо ти водій, тебе нічого по суті не хвилює, ти просто їдеш, е, центи за милі чи там процент від гросу завжди получиш на свій рахунок. Fleet owner – це та людина, яка повинна угодити всім. І компанії з наймом водіїв, і водію з його зарплатою. Fleet owner – це така, знаєте, людина посередині. Вона, по суті, купила трак, потім після цього, як вона купила трак, вона дуже мало роботи робить насправді. Тому і дуже маленький заробіток для цих людей. Чи класно бути fleet owner ом, ми ще про це поговоримо. Fleet owner а – це такі посередники, е, коли, знаєте, приходить водій в компанію, Йому, по суті, розказують всі там умови, все, що відбувається в компанії, як компанія працює. Ну, коротше, все повністю, повністю onboarding роблять. Fleet owner інколи може цього не знати. Єдине, що fleet owner а питаються, скільки ви будете з мене коштів знімати щотижня, що входить в ваш сервіс і що не входить в ваш сервіс. І коли водій приходить, він може порушити якісь правила, е, не знаю, зробити якийсь damage чогось. Тобто всі оці charge і падають не на водія, а на fleet owner а, тому що тракова компанія в кінці дня вона відправляє кошти не водію, а fleet owner у. А fleet owner уже, по суті, відправляє кошти своїм водіям.
Так, погодка шептить, вітерець подуває. Коротше, але тепленько, вже, вже приємно. сто шістдесят шостий трачок. Він вже повинен сьогодні виїхати. Це вже дуже ради, радує, дуже радує. Потім сто шістдесят сьомий трак. Ми його даємо а, одному з наших водіїв. У нього було день народження, і він казав: ну, найкращим подарком для мене було б, якби ви мені взяли новий трак. Ну, ми йому і дамо новий трак. Все співпало, класний водій, то чому не зробити приємно, правильно? А ну, о, тепер легше. Так, і ось owner виїжджає, так що Лазаро його вже там сетапить. Sign и зараз наклеїмо і good to go. Бачите, цей трак уже готовий. Не знаю, чи він ще тут стоїть, але здається, він вже повинен бути на дорозі зовсім швидко. За два тижні випустили десять траків на дорогу. Ну, це вже приємно, дуже приємно. Але розумієте, да? Зараз вам поясню і розкажу одну ситуацію, і ви зрозумієте, в чому проблема. Це один з наших стареньких, старіших траків, сто двадцять сьомий. Ну, такий собі deer guard. <laughs> Я не знаю, як можна було це про, про, так прохірячити. Я взагалі в шоці. Таке вже тут підкоцнуте. Ну, нічого, треба буде зробити, зробимо. Це водій пішов на vacation, вчора приїхав чи сьогодні. І ми будемо цей трак чистити і ставити його знову на дорогу, не чекаючи, поки водій прийде назад. А водій прийде, а коли водій прийде назад, ми йому дамо новіший трак, кращий, і всі задоволені. Ми довольні, що водій пішов, віддихнув на тиждень, і трак не стояв у нас, і водій прийде і буде задоволений тим, що получить новіший трак. Класно? Win-win. Я думаю, що всі будуть довольні.
Я вам скажу, чому це найкраща схема і чому не, компанія не повинна відправляти кошти водію. Тому що ми, як компанія, не дивимося за траками fleet owner ів. Зазвичай це робить fleet owner, тому що в нього декілька траків, він хоче цим займатися, він хоче подешевші запчастини ставити, він хоче там десь, там десь зекономити. Тобто багато різних моментів. І коли fleet owner бачить, приїжджає водій з його траком, він бачить, ага, там, наприклад, колесо якесь порізане, трак десь в бік стукнутий. Компанію, по суті, це не дуже сильно повинно хвилювати, але fleet owner це дуже хвилює. І тоді fleet owner що робить? Він, наприклад, каже: я не буду тобі виплачувати кошти, водію каже.
Водій каже: "Окей, не виплачуй". Він каже: "Мені компанія повинна виплатити, мене не хвилює то, що ти мені розказуєш, мене не гребе". І коли fleet owner звертається до компанії, компанії і каже: "Слухайте, там Василю не виплачуйте кошти, тому що він вдарив мій truck". Компанія просто не має свалу, щоб не виплачувати Василю кошти тільки через те, що Василь скаже: "Хлопці, я відпрацював, давайте мені мої гроші, мене не гребе, що, що там той fleet owner каже. Я працюю на вас, ви мені платите кошти, так що ви мені маєте платити". А коли fleet owner платить водію, тоді він вже може собі там з ним якийсь бонус йому якийсь дати інколи, може щось за щось зачарджити і так далі. Може з ним поговорити, подивитися, сказати: "Ти там класний водій, я тобі буду платити сімдесят центів, а, наприклад, а не так, як компанія платить шістдесят". Тобто це вже е, водій розуміє, що власник траку не компанія, а ось fleet owner, і він уже по-іншому трохи ставиться до того fleet owner а, я би так сказав, що більше його поважає і більше його слухає і, і прислуховується. Тому найкраща схема, коли fleet owner платить своїм водіям сам. Компанія тракова платить fleet owner у за п'ять траків один-два payment а чи один payment раз в тиждень, а з, з тих, з того payment у вже всі платять водіям. Fleet owner ам дуже важко шукати водіїв. Ну да, це одна з найбільших проблем, тому що вони не знають, хто до них прийде, вони оце повинні десь в Фейсбуках думати, метушитися, дзвонити, просити. Тобто проблема з водіями, я би так сказав. Одна з най, найтаких поширеніших, тому що від водія буде залежати, чи взагалі fleet owner буде заробляти, чи не буде. Тут, тут реально, тут тільки водія. От якщо візьме fleet owner поганого водія, все, рахуй, що він попадає. Якщо візьме когось класного, да, він, він буде працювати. Фінансові ризики та непередбачувані витрати. Багато fleet owner ів дуже не готові до відповідальності. Вони думають, що тракова компанія повинна все за все завжди платити. Це не так. Якщо ваш водій робить якийсь величезніший damage, ви повинні мати також там якісь свої страховки, щоб можна було то покрити, towing и особливо, тому що компанія може сказати: "Вибачай, ми за towing платити не будемо". І fleet owner повинен платити сам. Найбільша помилка fleet owner ів, вони інколи думають, що тракова компанія буде платити за все, неважливо скільки, а він потім буде потрохи віддавати. Насправді це не так. Якщо fleet owner а якісь проблеми з траком, він повинен за це платити зразу і сам. Не розраховувати на те, що йому буде допомагати компанія, тому що компанія йому допоможе, пройде там три дня, а він скаже: "Ну, ви мені допомогли там на двадцять тисяч ремонту, вибачайте, але я от прийняв рішення ще вчора, перед тим, як ви мені допомогли, що я буду йти в іншу компанію". І все. І тракова компанія лишається ні з чим. Тому fleet owner повинен бути готовий до непередбачуваних витрат, мати якийсь запас коштів, щоб можна було покрити. Був у нас колись один водій, він був ем, Він був топовий водій, я би сказав, дуже крутий. Ми з ним, на жаль, розійшлися на якихось таких не найкращих умовах, він якийсь трохи злий був. Але як водій він був дуже крутий і дуже розумний насправді. Звали його Федя. <laughs> Федя, якщо ти це дивишся, привіт. Я тебе поважаю за те, який ти був класний fleet owner і водій. От Федя, він, в нього було в один момент три чи чотири, три, здається, траки, мав властивість знаходити класних водіїв, і йому дуже класно получалося заробляти в ті моменти насправді. Що він робив? В нього було три траки, він давав настільки класні умови, він постійно казав водію: хочеш їхати два тижні, два тижні вдома сидіти? Окей. Хочеш їхати чотири тижні, тиждень вдома сидіти? Окей. Тобто він дуже класно підбирав умови для водіїв. За рахунок цього він знаходив найприкольніших водіїв, які могли їздити без перестанку. Він їм давав можливість заїжджати додому. І коли водій заїжджав додому, Федя що робив? Він брав ті траки і сам починав на них їздити. І за рахунок цього, що в нього трак ніколи не стояв, от прям в прямому смислі ніколи не стояв, Федя заробляв дуже класні кошти. Ну, це він ще при тому всьому, що він був ще не з тих водіїв, які не доїжджають, не, не з тих водіїв, які щось туплять. Йому, що б ти, який би йому вантаж не дав, він завжди доїде. Він, він був один з найкращих, кого я знаю з водіїв. Ніколи проблем не було з ним. Тобто він все, що він брав, він завжди їхав. Були такі моменти, що в нього один трак за рік заробив е, півмільйона доларів. Це гряз брудних коштів, якщо чесно, не, не чистих. І це одна з таких <clears throat> класних позитивних історій, де він доказав нам, що Fleet Owner це насправді прибуткова штука. Був у нас такий ще колись Олег, в нього було п'ять чи шість траків. Та сама схема. Він платив трошки більше ринку людям, водіям, але ті водії були дуже мотивовані кататися. І те ж саме було. В нього були траки, коли водій ішов відпочивати, він сідав в той трак і їхав. Тобто, якщо ви будете робити ось так, в такому плані, що у вас траки не будуть простоювати, ви можете класно за-, заробляти кошти. Але якщо були такі випадки, що приходили fleet owner а з поганими водіями, коли приходить fleet owner з поганими водіями, які не мотивовані їздити, які не вміють, не хочуть, вони там постійно помирають, постійно їм кудись треба, прив'язані до одного штату чи до одного міста, і кожен, кожних два дня там хочуть бути, ну це рахуйте, що ви е, підете в мінус. Я вам вже кажу, ви повинні роб-, ви повинні вирахувати, скільки вам потрібно заробляти гросу, щоб виходити в ноль. І все, що більше, це буде ваш прибуток. Тобто ви повинні розрахувати це все.
Моя порада для fleet owner ів: по-перше, шукайте класних водіїв, це гарантовано. Друге, шукайте класну тракову компанію, яка зможе забезпечити ваші потреби, на яку ви зможете покластися в плані документів, в плані сетапу, в плані навіть пошуку водіїв, якщо така можливість є. Ну, це не найкращий варіант, але таке теж буває. В плані диспетчерів мусите знайти когось такого, хто вас забезпечить вашими потребами. Дуже класно плануйте свій бюджет, тому що це така штука, якщо ви там заробите в перший тиждень, ну, грубо кажучи, п'ять тисяч доларів, не йдіть собі зразу купляти якісь Lamborghini, бо дум-, і думаєте, що то так буде завжди. Потихеньку, потихеньку назбируйте, відкладайте якийсь резервний рахунок, рахунок розвитку, тобто по якихось процентних, процентному співвідношенні висилайте кошти, щоб якщо вдруг якась біда, у вас завжди було на що спертися, на якусь основу. Моя власна думка, що все залежить від того, який у вас буде їздити водій. Буде класний водій, все буде класно.
Сталася наступна ситуація. Посадили водія в старіший трак. Зразу всі бачили, що водій якийсь такий дуже повільний, якийсь такий трошки бруднуватий. Він приїхав вчора, казав, що не виспався, реально всю ніч їхав на автобусі до нас, добирався. Поспав трохи. Каже, я не буду виїжджати в той самий день вчора, е, хочу виспатись і виїду сьогодні. Ми його послухали, кажемо, добре, е, спи. І він ось виїхав на пікап, присилає смс-ку, що він вже стукнув якусь херню на траці, погнув трохи бампер, не бампер, а deer guard. Ну, бля, ну як так? Ну як так? Тільки виїхав той самий день і вже зразу будемо, і вже зразу будемо мати якийсь claim, вже якийсь будемо мати damage, коротше, неприємно. І ось, наприклад, ще один трачок, сто шістдесят перший приїхав. А, не хочу підходити до нього, але ось там приїхав водій. Ми його також взяли з Чикаго, все, каже, хочу їхати, буду довольний, буду все, буду заробляти бабки. Виїхав, поїздив буквально чотири-п'ять днів, а, в неділю на ван-, на доставку спізнився, доставив в понеділок, не в неділю, вантаж недільний скасували. Водій злий, коротше, блін, нервується, каже, все, я не буду з вами працювати і звільняється. Але красавчик приїхав на ярд, віддає трак і йде, йде, напевно, я не знаю, куди він піде. Ну, бо тому що всюди треба працювати. Що він, що він шукає, я не знаю. Але я дуже радий, що такі водії приїжджають назад, ми їм виплачуємо всі бабки. п'ять днів чи чотири дня. Ну, come on, що це за ху-? Типу, нам дорожче його коштувало влаштувати на роботу, <laughs> ніж таке. Тому, випускаючи десять траків на дорогу, забиваючи всі траки водіями, треба розуміти, що процентів тридцять, а то й може і сорок водіїв відпаде, і їх треба буде поновляти. Тому процес найму не зупиняється, постійно будемо шукати інших водіїв, щоб вони приходили, були в запасі. Тільки ось якась така ситуація стається, ми бум, пригнали, поміняли, посадили і поїхали. І, до речі, на той, на той сто шістдесят перший Вже є водій. Наш теперішній водій, який їздить на сто першому траці, він сьогодні прислав мені смс-ку таку, е, досить довгу смс-ку, що трак поганий, щось не подобається, обіцяли новий трак. Ну от, обіцянку виконуємо, е, приїде. Сьогодні у нас вівторок, в середу, в четвер він приїде, і ми йому дамо brand new truck, а той трак віддамо комусь іншому. I'm here with the driver Juan. Thank you so much for your hard work. Can you please tell us a couple words, like how long you've been working with the company? Do you like it here or?
I've been here since November.
Okay, oh, that's...
Uh, I like mm, uh, this company because um, first, uh, the payment is on time.
Mm-hmm.
Yeah.
How about the dispatchers? Do you like your dispatcher?
Yes, yes. Uh, uh, dispatcher is Marco.
Wh- what's the name? Do you remember? Marco. Oh, so you work with Marco, and I know Marco's loading pretty good.
Yeah, yeah.
He gives you a lot, a lot of miles, right?
Yeah, yeah. three thousand or three thousand five hundred. Uh, payment is mm, two thousand, two thousand two hundred.
Okay.
It's, it's okay.
Juan, you had a birthday a couple days ago, right?
Yes.
And when we tell Juan, happy birthday, Juan, he said, the best gift would be for me if you give me a brand new truck. So Juan, thank you so much. So you returning this and you getting this, right?
Y- y- Yes, yes. Everyone, if you want to to driver in good company, call, call this company, okay?
<laughs> Thank you so much again, man. Thank you. I really appreciate it. Thank you.
Yes.
Удачі вам, думайте, чи вам це класно підходить, чи вам це не підходить. Вибирайте тип трейлеру, на якому ви би хотіли їздити, і вперед. Якщо у вас є якісь сумніви, як я вже казав раніше, якщо ви приїхали по ю фор ю і ви не знаєте, чи вас тут лишать на наступний рік, тоді сто процентів пробуйте стати fleet owner ом. Коли у вас закінчиться сі ді ел, ви все одно зможете оперувати якимось маленьким бізнесом і заробляти кошти.